Далі про колумбійця, який майже 2 роки захищав Україну на фронті. Наша наступна розповідь про іноземця Лізардо Андреса Галіано. Зараз у Вінниці він відновлюється після протезування.
Як відбувається реабілітація і як іспаномовний ветеран спілкується із українськими медиками, Вікторія Гетьман бачила.
Лізардо, hello.
Добрий день.
Колумбієць Лізардо призначає нам зустріч на спортивному майданчику ортопедичного підприємства, де зараз проходить реабілітацію. Спочатку розминається на дворі, далі на біговій доріжці. Зараз у Вінниці Лізардо вчиться ходити заново на протезі, але шлях, який привів його сюди, почався за тисячі кілометрів у Південній Америці.
З 14 років я навчався військовій справі у Колумбії, згодом був офіцером, воював у різних країнах.
Salí del colegio, entré a una escuela militar como suboficial del ejército. Estuve durante 14 años en mi país ejerciendo como suboficial.
Я за демократію, мені не подобається диктатура. Про війну в Україні дізнався від друзів і разом із ними поїхав до Києва.
Posterior a eso, estuve en la ciudad de Zaporizhia.
Потім ми вирушили на запорізький напрямок.
Рік тому на запорізькому відтинку Лізардо потрапив під мінометний обстріл і дістав важке поранення. Ногу довелось ампутувати. І зараз він є першим іспаномовним пацієнтом протезно-ортопедичного підприємства у Вінниці. Та попри мовний бар'єр, ветеран розуміє українських реабілітологів з півслова.
Робить шаг, вона має ставати п'яточка, носочок. П'яточка, носочок. Це є походка як свою ногою. Дещо жестами, дещо сам наблюдав, а в основному по телефоні є перекладач телефона. І ми так спілкувалися по телефону.
У Вінниці реабілітацію ветеран проходить вже четвертий місяць, тренує правильну поставу, ходу і навіть плаває в басейні на швидкість. І навіть попри те, що дістав важке поранення, про свій вибір, каже Лізардо, жодного разу не пошкодував.
В Україні війна технологій, вона дуже жорстока.
Larga, yo tenía una misión de salir con un compañero.
Росіяни щодня знищують школи та будинки, а такої кількості дронів в інших країнах я не бачив.
Como te dije antes, éramos solo dos personas.
Але у нас є перевага, ми боремось за загальне благо та добро.
Debíamos ir a hacer un reconocimiento.
Завершивши реабілітацію, ветеран повернеться до Колумбії та мріє після перемоги знову приїхати в Україну. Не як боєць, а як турист. Бо ж навіть може похизуватись запасом українських слів.
Дякую, допомога зліва, справа, нога, рука. Estoy en el lugar correcto y el país está
Я міг бути в іншому місці, але я тут, тому що це боротьба за справедливу справу. Україна обов'язково переможе.
peleando por una causa justa.
На згадку про Україну Лізардо попросив нанести на протез зображення із тризубом, як символ честі, вдячності та боротьби.
Слава Україні! Героям слава!
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.